Добрий день! Я переселенка з Маріуполя. Зараз проживаю в Полтавській області. За фахом хімік-технолог, все життя пропрацювала в цій сфері. Але ж обставини так склалися, що вимушена була кардинально змінити сферу своєї діяльності. Після рішення відкриття свого ФОП, а також для допомоги синові введення бухгалтерії його ФОП, вирішила стати бухгалтером. В Фейсбуці побачила рекламу платформи Genesis, а саме курсу «Бухгалтерія ФОП», і прийняла рішення навчатись саме на цій платформі. Спочатку було лячно, бо бухгалтерська сфера для мене зовсім нова. Але завдяки професійності викладачів платформи я цей страх переборола, набралась знань і після закінчення навчання змогла не тільки самостійно відкрити ФОП другої групи, а й вести його бухгалтерію, за що я щиро вдячна викладачам. Хочу побажати викладачам платформи нових учнів, а новим учням хочу побажати успіхів в навчанні і не боятись, бо змінити життя можна не тільки в тридцять чи сорок років, а й в п'ятдесят. Всім миру і успіхів в професійній діяльності!